Вітання, це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру. І для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, аби ви залишалися з нами і в онлайн режимі. Доєднуйтеся до трансляції на нашому ютуб-каналі та на офіційній сторінці у фейсбуці. Говорити будемо на тему, яка торкається кожного з нас, адже згідно із даними, розрахунками Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі в Україні мінімальна кількість постійних донорів крові. Вона пропорційна до населення країни втричі менше потреби. Як доєднатися до донорського руху, розкаже в нашій студії гостя. Це Анастасія Козак, голова правління благодійного фонду «Мій донор». Вітаю, Анастасія, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте розпочнемо, власне, із того, із цієї статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, наскільки вона близька до реальності того, що ми зараз бачимо в Україні, чи дійсно у нас велика кількість недостачі донорів крові?
Так, ми теж керуємося цими розрахунками, насправді, які нам надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Вони в максимально відкритому доступі. І щоб розуміти, наскільки це співпропорційно із Хмельниччиною, до прикладу, в нашому випадку, тому що ми діємо суто локально як благодійний фонд, ми теж надсилали влітку запит до управління статистики, щоб отримати ці цифри і розрахувати.
Угу.
Відповідно, інформація надається лише станом на січень двадцять другого року, тому що на момент літа двадцять другого року ми розуміємо, що похибка абсолютно була інша, тому що ще офіційних статистичних даних по переселенцях, які постійно вже залишаються тут, в Хмельницькому, не було.
Угу.
Тому, керуючись тими цифрами, відповідно, враховуючи формулу тридцять три постійних донори на тисячу осіб населення, Хмельниччина, саме область, потребує майже сорок п'ять тисяч постійних донорів. Ось, які готові бути донорами саме резерву. Донор резерву – це людина, це діючий донор, але в якого не більше трьох кроводач на рік, тому що максимально в межах допустимої формули це може бути шість разів, тому що кожних два місяці можна донувати.
Угу.
Звісно, для жінок, для, для чоловіків є відхилення від цієї похибки, можна там один-два рази мінусувати, тому що е, дуже, насправді, важко дотриматись такої ідеальної формули донування, адже є купа тимчасових протипоказів, загальне самопочуття, стан здоров'я, вакцинації, щеплення, операційні втручання жінок постійно, рівень гемоглобіну нестабільний через менструаційний період, тому насправді варіантів дуже таких багато, які є вже індивідуальними.
Угу.
Ось, але загалом формула ось така, і донор резерву – людина, яка постійний донор, тобто вона є донором, вона є зареєстрована в базі донорів нашого центру крові, її організм сприймає донорство. От, відповідно, коли є нагальна потреба, саме ці люди в першу чергу можуть абсолютно швидко відреагувати і здати, тому що вони вже знають процедуру, підготовку, як це все відбувається, що потрібно, і, відповідно, менше витрачається часу, аби їх реєструвати в базі. Тому ми зараз максимально намагаємося робити якусь таку просвітницьку, швидше, не агітаційну, а просвітницьку кампанію та роботу, щоб люди були донорами резерву.
Угу.
Тобто вони спробували донорство, вони взяли його собі за основу, вони поділяли цю цінність, поділяли культуру, а не просто, що треба донувати, я йду здаю. Ми хочемо, щоб населення сприймало це як справді культура донорства, тому що тут дуже великий спектр як і допомоги іншим, так і насправді переваг для свого організму, так і якихось матеріальних і таких побутових складових, які є бонусними.
Ну, насправді, донорство дійсно воно рятує життя, по-перше, а по-друге, воно приносить користь і самому донору.
Ось.
Якщо про базу говорити, чи зараз взагалі у нас є база донорів на Хмельниччині?
Звісно, тут насправді дуже багато нюансів ось стосовно цих баз. В цілому є база донорів, які зареєстровані в центрі крові за моменти його функціонування і технічно цією базою, якою він на сьогодні користується, от там вже, мабуть, в межах п'ятдесяти тисяч донорів.
Угу.
Тобто, умовно, якщо так взяти, в центру крові і є ця недостатня кількість людей для покриття потреб, керуючись розрахунками ВООЗ, тридцять три постійних донори на тисячу осіб населення.
Угу.
Ось, але є технічні моменти, це безпосередньо доступ до цієї бази даних. Ми ще два роки тому анонсували, коли це був соціальний проєкт, а не фонд, що хотіли б розробити додаток.
Угу.
Жодної інформації на загал не даємо, але безпосередньо цього літа, вже коли ми стали фондом, юридичною одиницею, ми почали над цим далі, продовжували, точніше, працювати. От, і, відповідно, дуже багато нюансів і законодавчих, і технічних додаток. У нас прототип є розроблений, але щоб його запустити і синхронізувати з базою даних, це майже неможливо. Там потрібно отримати сертифікат від держави, який підтверджує нашу компетентність, ось, підтверджує достовірність і тому подібне.
Угу.
Типу, це максимально юридично кропітка процедура, яка дуже слабкий дає якийсь гарантійний момент на ці результати, що ми отримаємо. От, тому, щоб більше от люди розуміли, кожен центр крові в Україні переважно користується своєю базою. І, відповідно, вони всі між собою не синхронізовані.
Угу.
Цю проблему дуже теж довго і глибоко і вивчає, і намагається модернізувати також проєкт Донор точка ю а. Маємо з ними теж у нашій діяльності точки дотику, тому от всі які, якісь загальнонаціональні моменти, то, звісно, ми намагаємося вивчати їх у співпраці, а не якісь там авторські моменти чи безпосередньо людський фактор і та амбіції.
Угу.
От, тому, відповідно, це складність, тому що якщо умовно я та ви донори, і ми там опинилися завтра в іншому місті, чи там просто захотіли здати в іншому місті, ми там будемо реєструватись наново.
Угу.
Ми не вважаємося донором в цілому на масштабі країни, тому ми тільки зареєстровані донори тут, у Хмельницькому, у Хмельницькій області. Це не є величезною проблемою, але є це нюанс, який вартував би оптимізації та модернізації надалі.
Той мобільний додаток, який ви згадували, що ви працюєте над його розробкою зараз, хоча дуже багато складних моментів, який би він мав нести функціонал?
А, власне, функціонал насправді і подібний до особистого кабінету, який є на сайті Donor точка ю а, тому що я теж як донор там зареєстрована, користуюсь.
Угу.
Лише ось тут момент перевага – це те, що ми прагнули, щоб цей додаток був синхронізований з базою даних центру крові. Отут є момент вже доступу до цих даних, тому що на сайті Donor точка ю а, наприклад, ми реєструємося, але всі донації ми вносимо вручну.
Угу. Угу.
Тобто, якщо десь да, людський фактор забули, не внесли, чи там інші якісь моменти, не було доступу, і, відповідно, не внесли, програмка тобі це не покаже.
Угу.
А дуже багато донорів, це вже от ті, які до нас звертаються, і безпосередньо те, що бачу і в двох центрах крові, які на сьогодні є в Хмельницькому, типу, може я перегляну там всі свої донації, взагалі, які я здавав всюди, не тільки конкретно в цьому, тому що е, два центри крові у Хмельницькому, кожен з них має свою базу.
Угу.
Відповідно, є запит у людей знати в цілому, скільки в них донацій.
На жаль, немає, вони тільки індивідуально мають собі там це всюди моніторити. От, а ми хотіли, щоб цей додаток був синхронізований з, з наявною базою даних, і, відповідно, він людині підтягував всю вже історію, скільки разів він був донором, ну і далі автоматично туди вносилась інформація, тому що синхронізовано з центром крові. Ти зареєструвався в реєстратурі центру крові, все, тобі в додаток вже пішла інформація, а не так, що ти приходиш, сам вносиш. А, таких додатків дуже є багато для жінок, тим паче, ось, але знову ж таки, це все наша відповідальність. Забули внести, календар тобі нічого не скаже. От, тому от основна його відмінність була саме в цьому, щоб це було синхронізовано, щоб була вся історія кроводач, ну і насправді актуальні такі сповіщення, які будуть інформувати, але не заспамлювати, щоб не вим...
Угу.
людина не поставила вимкнути сповіщення, тому що набридло. Тобто важливо не заспамлювати. І відповідно, наприклад, там за два тижні ви можете знову бути донором, там крові, плазми, тобто щоб оці нагадування постійно десь йшли, тому що їх не вистачає.
Угу.
Ось, наприклад, я вже теж знаю, що в мене там термін пройшов, я вже можу бути донором плазми, але десь, о, згадаю завтра, трошки на потім, зараз щось не в фокусі.
Угу.
Ось, а додаток би оцю місію, таку системних, нормальних нагадувань, не заспамлюючих, він би теж, ми хотіли, щоб він їх виконував. Але зіштовхнулися з такою масштабною проблемою, як безпосередньо м, от доступ до синхронізації цих баз даних, тому що ми третя сторона. От, і, відповідно, поки ми ще вивчаємо, ми не відійшли від цієї ідеї, тому що з нами працює, насправді, ай ті-компанія, яка розробила додаток «Є тривога».
Угу.
От, хочеться це довести до результату, аби воно функціонувало, але поки шукаємо варіанти. Найпростіше – це просто, щоб воно працювало з нуля. Тобто запустили, скачуєте, і, але, але аналогічно тоді треба буде, щоб кожна людина сама вносила свою інформацію.
Угу.
А це те саме, що вже на сьогодні функціонує. Тому от такий у нас є момент, якщо раптом хтось десь може нам щось порадити, будемо тільки вдячні.
Сподіваємося, що це стане успішним кейсом, так, уже в майбутньому.
Так,
Якщо говорити про опитування від U-Report, розкажіть взагалі, для чого воно потрібне, як воно створено і які питання там поставлені людям, і яку інформацію вони хочуть отримати?
будемо вірити. Так, власне, нам вдалося запартнеритися із молодіжним проєктом «U-Report». Це мережа швидких ес ем ес-опитувань серед молоді на абсолютно актуальні теми. Тобто немає ніякого профілю, от все, на що є запит молоді, можна подавати і розробляти такі опитування. Проєкт функціонує при безпосередньо фонді ЮНІСЕФ, ось, який теж співпрацює з фондом ООН, і безпосередньо це міжнародна мережа. От, ми запропонували провести регіональне опитування безпосередньо, щоб мотивувати людей бути в базі донорів резерву. І, відповідно, там всього дев'ять питань. Формулюються вони там наступним чином. Чи є ви, ну, елементарно на сьогодні донором, чи готові бути, чи знаєте свою групу крові, свій резус, чи має там для вас це значення. І потім вже йдуть трішки глибші питання, чи там, наприклад, має кров термін придатності. Тому що це досі дуже така інформація, якої от на загал всюди, де ми шукаємо, хто може бути донором, ну ніде в інтернеті не було сказано, що кров має термін придатності, доки ми вже самі в своїй діяльності не почали це дізнаватися від центру крові, і тоді розуміти, що якщо нам це стало цікаво, це всім цікаво, просто потрібно з цього зробити якісну інформаційну кампанію.
Тому там є це питання. Потім, чи знаєте ви, скільки цей термін придатності, щоб люди розуміли, що всього тридцять діб, якщо її не використали, якщо вона нікуди не пішла, відповідно, все, це утилізація. Надскладний, дороговартісний процес, утилізація. От. І безпосередньо потім, наприклад, питання, чи існують штучні замінники, тому що на сьогодні багато технологій науки пішло не вперед, а в максимальний прогрес.
Угу.
І якщо там можна виготовити штучний протез, то, мабуть, можна і з крові щось зробити. Ні, от якраз таки з крові досі нічого не можна, тільки людина допомагає людині. Тому це теж з одних питань, і в діяльності фонду це один з інформаційних акцентів, який ми всюди несемо. І, відповідно, потім ми підводимо до того, чи готові ви бути донором резерву, інформаційне роз'яснення коротесеньке, хто це такий, і потім а, можливість додатково зареєструватися в локальну базу донорів резерву. Ну і також разом з проєктом «Юрепорт» і нашими хмельницькими партнерами, усім, хто проходить ці опитування, ми розігруємо рандомно різні подарунки. Це і мерч-продукція, це квиточки до кінотеатру і тому подібне, як додатковий стимул залучати інших друзів, аби проходити це опитування. Ось, в термінах дії воно на сьогодні не обмежене, воно е, діятиме постійно, ось, тому що базу донорів ми не наповнимо за місяць чи два місяці, от, тому проєкт пішов нам на зустріч, і безпосередньо поки що це опитування постійно діюче.
Угу.
Е, також маємо безпосередньо пам'яточки донори, які такі, тобто друковану продукцію, де і безпосередньо посилання на це опитування, і е, найголовніше, хто може бути донором, як підготуватися, тому теж цю інформацію від сьогодні вже можна шукати в різних до нас партнерських закладах, це і мережі аптек, кав'ярень, кінотеатри, центри крові.
Угу.
От, ну і будемо масштабувати, щоб якомога більше людей бачили інформацію з різних джерел, тому що на сьогодні основний акцент – це соціальні мережі, але хочемо і виходити в таку якусь друковану, впізнавану агітаційну і інформаційну роботу.
Угу. Чи ви е, аналізуєте, власне, хто проходить ці опитування? Чи це здебільшого молодь, чи це люди старшого віку, ті, хто користуються соцмережами і бачать активно, що відбувається, або скільки людей вже пройшло це опитування на території Хмельницької області?
Угу. Станом на п'ятнадцяте лютого, тому що ми тоді отримали останню відповідь, у нас було зареєстровано двісті вісімнадцять респондентів, які пройшли це опитування безпосередньо.
Угу.
Ось по віковому контингенту, це вже коли ми завершимо такий активний період проведення опитування, нам тоді проєкт «Юрепорт» підготує аналітику, ми зможемо це побачити. На сьогодні цю інформацію бачать лише вони, але в загальному, мабуть, переважно це наша хмельницька аудиторія, ось, ну і в першу чергу, мабуть, вже діючі донори, які є нашою аудиторією благодійного фонду, от, які є донорами, тому що ми до них спочатку звернулися з пропозицією пройти це опитування, от, ну а там віковий контингент справді різний. От, від і раннього донорського віку, і навіть є дуже багато неповнолітніх, які продовжують час від часу запитувати, якщо там через місяць мені вісімнадцять, чи можу я вже.
Угу.
Зокрема, такі люди часто пишуть, коли от є запит на пошук донорів, і це хтось з їхніх знайомих. От вчора ми знову отримали таке повідомлення для дівчинки, яка теж лікується, пройшла перший курс хіміотерапії.
Угу.
Це моя дуже хороша подруга, хочу для неї здати, мені там через два місяці вісімнадцять.
Ось, але, на жаль, юридично не можна тільки з моменту повноліття або хоча б вже безпосередньо в день, як виповнюється вісімнадцять, юридично зможуть таких донорів допустити.
Угу.
Тому ось, ось такі люди в нас теж опитування проходять, але межа тільки з вісімнадцяти. Тому це опитування можуть пройти тільки повнолітні, а верхня межа без обмежень.
Зараз ви зосереджуєтесь виключно на донорстві крові, чи, можливо, до цього доєднується і донорство плазми? Тому що в Хмельницькому запрацював з початку року такий сервіс, і, власне, знаємо, що і плазма теж дуже необхідна, і зберігається вона так само довше і може використовуватися.
Так, ми почали, ну, так, що в тестовому періоді, ось, як донори підуть, чи підуть донори активно здавати плазму, але почали над цим напрямком теж працювати, тому що ну, все насправді трішки глибше, і якщо на сьогодні, доки триває воєнний стан, Державний центр крові заготовлює безпосередньо еритроцитну масу, тобто цільну кров, ось не компоненти крові, ну і в разі потреби тромбоцити, от найчастіше лейкоцити рідше, от, якщо є запит.
Угу. Угу.
А безпосередньо в таких великих обсягах плазму заготовлює так, саме плазмоцентр, який зафункціонував трішки більше місяця як.
Угу.
Відмінність в тому, що цей плазмоцентр заготовлює плазму, з якої саме в Україні будуть виготовлені ліки. Тобто це не в медичних там більше цілях для переливання і тому подібне.
Угу.
Тут працюють суто на заготівлю для вироблення ліків.
Угу.
І виявляється, цих ліків теж треба чимало, і плазми треба ще більше. До прикладу, щоб виготовити сто мілілітрів альбуміну, це засіб, який при опіках, при хірургічних втручаннях, він працює як кровоспини і стимулятор для шкіри регенерувати, тобто відновлюватись після цих всіх пошкоджень і процесів, то, відповідно, потрібен літр плазми. Щоб е, ця плазма вже дійшла до моменту на заводі переробки в ліки, е, от умовно, завтра ми з вами йдемо донувати плазму. Якщо все окей, нас допускають, наша плазма виявиться нормальна, не буде там хільозних моментів, тобто, що ми не дотримали дієти донора, вона піде на утилізацію, ось, і не буде інших там якихось відхилень, її допускають, потім вона із Хмельницького потрапляє або в Черкаси, або в Білу Церкву на лабораторне дослідження.
Угу.
ВІЛ, СНІД, гепатити Б та С. Ось, якщо все окей, її допускають тоді в карантин. Карантин – це заморозка при температурі від мінус сорока градусів на три місяці. Потім вона зберігається, виходить з цього карантину, її ще раз проходять через лабораторні дослідження, ще раз тестують. Якщо тоді з нею все окей, тільки тоді вона потрапляє на переробку ліків.
Угу.
Тобто, наскільки завчасно потрібно заготовлювати, щоб системно були ці ліки, тому донорів в плазми теж потрібно чимало. Ось, що важливо, це те, що можна поєднувати. Донорство крові, донорство плазми.
Угу.
Ось це надзвичайно цінно, що сьогодні маємо змогу разом з вами про це розповісти. Можливо, хмельничани побачать і почують, і візьмуться до уваги.
Так.
Тому що якщо кров можна донувати з перервою в два місяці, плазму можна донувати з перервою в два тижні.
Змішане донорство, щоб поєднувати донорство крові та плазми, тридцять днів.
Угу.
Тобто, умовно, сьогодні я йду донувати плазму, проходить з завтрашнього дня тридцять днів, і на тридцять перший день я можу донувати кров. І потім аналогічно плазму, тому що дійсно важливо поєднувати. І важливо трошки контролювати оці процеси заготівлі еритроцитної маси. Тому якщо це донори з резус-позитивним фактором, тобто там всі, хто перша плюс, друга плюс, третя плюс, четверта плюс, її менше, але все одно ж, ось, то в принципі можна там бути донором резерву.
Угу.
Достатньо просто раз в рік чи два рази в рік здати, і цього буде ок. Все інше – це, звісно, слідкувати за сторінками центру крові, доєднуватись до наших акаунтів і уточнювати, чи є загальна потреба на такі групи крові. Тому що якщо це люди з резус-негативним фактором, вони в пріоритеті завжди, їм навіть можна цього не уточнювати, а брати за звичку і повноцінно по графіку донувати, тому що їх всього-навсього п'ятнадцять відсотків по відношенню зі всієї маси.
Угу.
Всіх інших вісімдесят п'ять відсотків, тому ми розуміємо, що, можливо, не завжди крові треба аж в таких обсягах.
Угу.
На сьогодні її треба багато, тому що продовжує Хмельницький підтримувати інші регіони. Так, умовно, це більш так, південний схід нашої країни, щоб не називати конкретну територію, а вже далі йде розподіл на гарячі точки, на медичні заклади, де не вистачає. От. Ну і не забуваємо про потреби нашого регіону. В мирний час центр крові щодня потребує до п'ятдесяти донорів. В військовий, воєнний час це сотня донорів в день, і їх, звісно, на сьогодні їх немає. Станом на сьогодні центр крові потребує донорів. Тому, в принципі, можна поки що здавати усім, розуміючи реальність повторних загроз, протягом лютого я б дуже рекомендувала кожному, хто може, хто фізично може, не має протипоказів, запланувати свою кроводачу чи донувати плазму, ось, тому що це потрібно. А на потім, то, звісно, трішки регулювати і мати собі от за таку свідому звичку спочатку промоніторити, треба на сьогодні чи на коли треба, ось тоді запланувати.
Угу.
Це і є культура донорства.
Давайте ми тоді розкажемо, хто, можливо, не був ніколи донором, але зараз розуміє цю потребу і важливість. Ви згадували і про дієту донора, якої потрібно дотримуватись, і також, можливо, якщо ти не знаєш своєї групи крові. Загалом, як підготуватися до донації крові і потім вже як відбувається цей процес?
Так, звісно. А, власне, є дві категорії протипоказів. Перші – це абсолютні, тобто це донори, яким вже ніколи не можна бути донорами крові чи компонентів.
Угу.
Це безпосередньо особи, які е, мають онкологічні захворювання, захворювання серцево-судинної системи. Щоб більш зрозуміліше, наприклад, в кого ті самі вірусні хвороби, ВІЛ, СНІД, гепатити Б та С, сифіліс не можуть. Якщо це були інфаркти, інсульти, навіть в мікроформаті, вони не можуть бути.
Угу.
Якщо це хронічні захворювання, зокрема в гострих фазах, вони не можуть бути донорами. Ось постійні протипокази, вони такого змісту, коли там постійний прийом ліків, наприклад, що немає агресивної форми хвороби, але ліки йдуть вже на постійному прийомі, на пожиттєвій основі, вони теж не можуть бути донорами.
Угу.
Тимчасові протипокази, їх значно більше, вони поділяються на чотири категорії, ось, ну, але, відповідно, проходить час і можна бути донорами. З найзрозуміліших це, наприклад, безпосередньо там хірургічне втручання суттєвого змісту, тобто півроку потрібно чекати, тоді бути донорами. Також півроку – це татуювання. Якщо зробили, через півроку можна бути донорами.
Угу.
Для жінок період вагітності не можна бути донорами і безпосередньо півроку після пологів, або якщо це був викидень, теж зачекати півроку прирівнюється до хірургічного втручання. Ось, період лактації, тобто коли жінка на грудному вигодовуванні, по нових протоколах МОЗ, в принципі, три місяці після завершення і можна. Ось, але тут вже знову ж таки на розсуд терапевтів і центр крові трішки ще дуже часто користується старими протоколами МОЗ, керуючись, мабуть, швидше такими якимись мірами обачності, тому що немає нових досліджень.
Угу.
Якщо там жінка ще в періоді лактації донує кров, як поведе себе організм безпосередньо реципієнта, якому цю кров вливають, як відреагує організм жінки, яка донувала цю кров, це все дуже індивідуально, тому що, умовно, сьогодні вона може відчувати себе нормально, а потім в організмі може запуститись якийсь процес, і, відповідно, юридично ніхто навіть не буде розуміти, що це спровокувало донорство.
Угу.
Але по факту може. Тому ці всі протипокази, воно часом здається, а, я нормально себе відчуваю, але вони не дарма прописані, тому дуже важливо дотримуватися. Перед здачею важливо снідати, тому що якщо людина не снідає перед тим, як йде донувати, дуже великий ризик такого різкого пониження тиску, мало не до втрати свідомості, і це суто тому, що людина не поснідала, тобто на голодний шлунок.
Угу.
Це, це справді все працює, ми це бачимо там чи не щодня.
Угу.
От деколи це дуже страшно бачити, коли не знаю, що з людиною відбувається. Насправді там вже хто, хто з цим працює давно, медсестри такі, не поснідав, зараз, зараз нагодуємо. От реально дають людині там смаколик, шоколадку, там велику кількість печива. Все, він посидів годинку, полежав, тиск поміряли, все в нормі, пішов додому, через два тижні повертається на донацію плазми. Тому ці всі моменти працюють. Ось в загальному доступі в інтернеті дуже багато інформації, різних пам'яток донора. В принципі, вони всі ідентичні, тому знайти їх абсолютно легко.
Угу.
Ось, або користуйтеся ресурсами чи там нашим, щоб люди користувалися, Мій донор, чи ресурсами Донор крапка ю а, де інформація структуризована, перевірена, її краще можна сприйняти, тому що там комплексно, не просто там загальні тези, а все вже в комплексі, де можна це все вивчити. Тому ось просто рекомендувала би, хто не донор, ознайомлюватися. Нам можна завжди будь-які індивідуальні питання запитувати. Якщо не знаємо самі, ми консультуємося з терапевтами, щоб дати вичерпну відповідь на ці всі запити. Ну і після тоді можна планувати свої кровоздачі.
Чим відрізняється донація плазми від донації крові, до прикладу, по часу чи по підготовці до цього?
Угу. Власне, підготовка в цілому аналогічна.
Угу.
Ось тут відмінностей немає. Відрізняється самою процедурою, методом забору, ну і безпосередньо часова тривалість, тому що якщо в середньому донація крові це п'ять-десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин, якщо в людини раптом густа кров, вона просто довше забирається.
Угу.
Процедура плазмоферез в середньому безпосередньо сорок хвилин. От, тому що інший механізм забору, В людини забирається поступово по три-чотири підходи, наприклад, по двісті мілілітрів крові. Потім вони проходять через апарат центрифуги. Тут же ж в цьому апараті через одноразові системи, це важливо, тому що в плазмоцентрі одноразові системи, відділяється кров від плазми.
Угу.
Плазма переходить в гемоконтейнер, ось, потім закривається клапан, а оці еритроцити, тобто червоні кров'яні тільця, вони разом з фізрозчином повертаються людині назад, відбувається процедура повернення.
Угу.
От, що це дає людині? Безпосередньо розріджує кров, тому що плазма – це рідка частина крові, от її якраз забирають, а еритроцити, які виробляються в спинному кістковому мозку, от, безпосередньо вони повертаються людині назад, тому плазмаферез не сильно впливає на рівень гемоглобіну. А от якраз таки донорство крові, воно на нього впливає більше. І, відповідно, в вазі, точніше в об'ємі крові людина нічого не втрачає, і це слугує розрідженням, тому що, ну, умовно, що простими словами, такий ефект крапельниці. От коли з фізрозчином повертають назад, то умовно за рахунок цього крові розріджується, тому що є повернення рідини.
Угу.
От. І декілька таких процедур курсом, дійсно, воно сприяє очищенню крові, її розрідженню. Донори от є, які вже там зараз по три-чотири рази донують, яких там особисто знаю, бачила, то типу так, їхня процедура тепер проходить швидше. Там є донори, які по півтори години лежать, буває до двох.
Угу.
Це дуже крайні випадки, але є це просто все густа кров. От, і вони вже зараз, ну там прийшли, наприклад, година двадцять, з двох годин вони вже зменшили, тому, ну, різниця сорок хвилин. От, як це, як на це можна вплинути? В першу чергу вживати достатньо рідини. В когось, для когось багато, комусь там просто режим достатньо.
Так.
Ось перед самою донацією за дні три максимально збільшити кількість води, яку ми вживаємо.
Ну, власне, донори в нашій студії навіть розповідали, що коли здавали плазму крові, вони почували себе значно краще після того, тобто самопочуття якось теж вирівнювалося. Тому ще одна мотивація до того, аби ходити на донації. Давайте ми ще раз на завершення окреслимо, де можна почерпнути інформацію про підготовку, про донацію, а також пройти опитування від U-Report.
А, власне, акаунти у соціальних мережах Facebook, Instagram та Telegram, благодійний фонд «Мій донор», там є і в прикріплених для зручності навігаціях всі посилання на пам'ятку донора, дієту донора, підготовка, як відбувається процес, щоб прочитати, побачити у відео, хто вперше і кого це ще відлякує, насторожує. І безпосередньо також є інформація про опитування та окремо про базу донорів резерву, де це все можна дізнатися. Тому в соціальних мережах в першу чергу.
Я вам дякую, що ви завітали до нашої студії. Обов'язково ставайте донорами крові і пам'ятайте, що от Анастасія говорила про сорок п'ять тисяч людей, які необхідні зараз для бази. І, власне, це можемо бути ми з вами, які ще не є у цій базі донорів. Голова правління благодійного фонду «Мій донор» Анастасія Козак була в нашій студії. Дякуємо, що доєдналися.
Щиро